Компанія Dynacord не перестає дивувати. Вони випустили нову лінійку підсилювачів. Це A X тридцять два чотири. В них є на вісім каналів, це чотирьохканальний, є з більшою потужністю. Що ми маємо? Він має розмір всього один юніт, потужність три кіловати. І знаєте, що саме цікаве? Він може розподіляти потужність між каналами. Наприклад, у вас топи там шістсот ват R M S, а лінія затримки двісті ват, то він більшість сигналу віддає на топи, бачить, що на затримку треба менше, і віддає на них меншу потужність. Або, наприклад, лінія затримки у вас іде менша потужність, а на саб потрібно найбільше потужності, і він віддає на саб найбільше. Має Dante, ну, управління також, новий інтерфейс в ньому є. Це взагалі досить космічний підсилювач, я вважаю, тому що це щось нове на ринку, і, як завжди, німці не перестають дивувати, тому що я вважаю, що це одне з найкращих на ринку по ціні і якості, що зараз є.